Всім привіт! Сьогодні в нас така хмарна погана погодка, хоча вже іначе і весна повним ходом іде, там вже і абрикоси розквітають, але прохолодно і нас сильно задощило. Вчора був сильний дощ, прям цілий день моросило, то пускався сильніший, ну коротше, цілий день був дощ. А от в суботу була непогана погодка, хоч і хмарна, але нормальна. Ми трошки попрацювали. Те, що я і казав, поїхали на там нерозроблене поле і трошки корчували там кущі, деревцятка такі, ну не деревцятка, а шипшину і гльод в основному. Ну і коротше ми зробили, ну я думав, ми зробимо половину, трошечки нам не вистачило до половини, а зараз покажу проблему, чого ми так закінчили. Ось вона наша проблема. А саме проблема в тросах. Це я вже зробив. Як бачите, був трос у нас накручений отак. Це був трос, не знаю, десь з тракторної бригади взятий. Це я вже зробив так, як воно має бути. Ну і зараз там під кінець відео, я думаю, вставлю, як правильно робити отаку петлю. Бо всі у нас тут, знаю людей, які накручують або купляють зажими і просто складають, зараз покажу, може, отако вдвічі складають його і зажимом стягують. Але ті зажими, я знаю, що один знайомий купував їх і з чотирьох один репнув ще на етапі його закручування. Повіз в магазин, каже, ну що це за єрунда така, мов. А йому кажуть, ну що нам дали, те ми й продаємо, мов. Ми ж не знаємо, як ви його там затягували, як це. Так він каже, воно навіть, ну, ще в роботі не було. Ну, коротше, як завжди, продать продали, а далі ваші проблеми. А це петля така, як має бути. Ще сюди краще зробити такий обжим, от тоді взагалі не буде проблем. Я думаю, що я його або розплету і одягну сюди, бо я щось так зробив, поспішив. Ну, або візьму пластину, просто її обверну і буде, обварю, обверну і буде воно нормально. Зажму, заб'ю якось і буде добре. Ось тут теж зробив, але тут ще є один вільний кінець, і я його через нього одягну якийсь кусок трубки і зроблю з нього теж такий трос, але просто трос на два кінці. На дві петлі. Дві кінці, дві петлі. Так, ну що, приступаємо до виготовлення петлі на тросі.
Ось виходить отака петля. Це я її вже опресував тут. Ну, як зміг. Не було в мене меншого діаметра труби, тому вийшло трохи так плоске, негарне, але воно все рівно тримає. Тут воно скручене, переплетене, тобто ця частина, я думаю, буде надійніша, ніж вся частина троса. Я вже одягнув сюди опресовку для цієї частини і починаємо. Так, починаємо ми з того, що виміряємо, скільки нам потрібно. Тобто згинаємо вдвоє, бачимо, де ми закінчимо, фіксуємо в тиски, бо без тисків, ну, я думаю, що це зробити дуже важко, так як воно вириває, його вигинає. Так, зафіксували все, виміряли, знаємо, скільки нам треба, і починаємо з того, що беремо щось, чим можна підковернути це все діло, і розділяємо. Бувають там на 6 цих канатиків всередині, буває на, як у мене мало бути 8, але тут одного не вистачає, тобто ділимо приблизно напополам, я ділю 3 на 4 буде, розділяємо і розкручуємо це все діло. Забув сказати, обов'язково працюємо в рукавицях і в таких цупких, щоб не пробити, бо тут може бути де-небудь проволочка стирчать, і ви просто роздерете собі руку, і це буде дуже неприємно. Так, розкручуємо на дві половини і робимо з них, ну, зараз так от робимо, скручуємо їх одна за одною. Тільки обов'язково треба визначити, в яку сторону буде накручуватися. От в цю сторону неправильно, тобто в мене розкрутилося так, ця сторона сюди викручується, ця сюди. Отже, ця буде до себе, цю від себе, і виміряємо, скільки нам буде петлі тут. І перекидаємо. Якщо все правильно зроблено з правильної сторони, то воно саме починає вкладатися в ту канавку, в якій воно було. Тобто просто перекидуємо. Все, бачите, він тут робиться так, яким він і був. Тут саме, коли менше стає, важче всього. Так, цю сторону ми вже перекрутили. Все, в нас от дійшло тут, ну, я думаю, що мені там достатньо буде, щоб набити, я його трошки. Тепер цю сторону перекидаємо так само. Переплітаємо. Воно от починає саме вплітатися. Основне це тут, де вже маленький кінець, тоді все, дістаємо з тисків, переставляємо трішки, може, вище.
Що тут закидаємо його вже так, як воно має бути. Візьмемо якусь. Все, воно вже перекидається так, як воно мало б стати. Тут один коротший не хоче, ну то не біда, все рівно все буде ще обжиматися. Оцього ми сюди закидаємо, вони тут всі стають прямо чітко. Оцей канат тільки достати треба і який всередині. Він нам заважає. Все стало чітко, залишиться тільки зробити обжимку і на цьому все. От така петля буде готова. Одягаємо. Ну і вже за кадром я його обіжму, і буде у нас от така петля з двох сторін. Я думаю, що нею можна буде закрутити за дерево, накинути так от на навіску і гарненько повитягувати зайву рослинність на нашому полі. Тож, всім дякую за увагу. Таке не дуже інформативне, а може комусь і цікаве буде відео. Тож, всім гарного настрою, всім до побачення і чекаю коментарі від вас.